Сьогоднішнє свято пройде без балаклав, пройде без. Ну, ми будемо контролювати всі жести, всі репліки і так далі. Тобто ми покажемо, що дійсно у нас в нашій українській нації є український порядок.
Уявіть собі, півтора року тому не було в танках акумуляторів, не було ключів, нікому ж це не таємниця. Всі харків'яни це знають, як 92-гу бригаду всі волонтери допомагали. Але возродилося українське військо. Назвати це козацтвом, можливо так, але вона зараз діюча, військо діюче, є гідна розвідка в нас, є гідні інші структури.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Герої! Україні! Одна! Єдина!